Вас вітає кафедра теорії методики природничо-математичної освіти та інформаційних технологій, яку майже чверть століття очолювала Людмила Олександрівна Клименко, кандидат педагогічних наук, доцент, заслужений працівник освіти України. А через рік виповнюється рівно 50 років з того часу, як Людмила Олександрівна розпочала свою трудову діяльність в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Тож є в нас питання, які враження у вас були від першого відвідування інституту?
У серпні 1976 року мене запросили до обласного інституту удосконалення вчителів, так раніше називалась наша установа, на співбесіду з адміністрацією. Ну, директор інституту і його заступник задавали багато мені запитань, розповідали, що має робити завідувач кабінету фізики та астрономії, так мала називатись посада, на яку мене запрошували. А потім запитали, чи є у мене якісь враження від нашої зустрічі. Я сказала, що мені все зрозуміло, але є деякі побоювання. Побоювання стосувалися мови. 1976 рік. Я закінчила середню школу в місті Миколаєві в той час, коли не було жодної української, вибачте, була одна українська школа номер 6, директор Павло Лук'янович. Решта шкіл була з навчанням російською мовою. Спочатку 12-ту восьмирічку, потім 38-му, але скрізь навчалися на російській мові, російською мовою. І хоч я вивчала українську мову, любила її мову, літературу, брала участь у олімпіадах міських з різними результатами. В педінституті нам викладали в основному не українською мовою, тільки два викладачі математики проводили заняття, як сьогодні ми кажемо, на рідній мові, рідною мовою.
То, звичайно, у мене було побоювання, тому що, ну, я звернулася до керівників інституту, кажу, мабуть, треба буде писати мені методичні рекомендації для вчителів, якісь збірки готувати. Да, звичайно, але українською мовою я боюсь, що я можу недосконало це робити. Мені відповіли, дарма ви хвилюєтесь, у нас все оформлення, спілкування не українською мовою. Я була дуже здивована, все ж таки обласний інститут. На курси приїжджають вчителі, 70% в аудиторіях – це вчителі із сільських шкіл. А звичайно, вони спілкуються українською мовою. Мені відповіли, нічого страшного, писати у нас всі документи ви будете не українською, а мову спілкування оберете, яку захочете. Я погодилась на роботу в інституті. От, звичайно, у мене спитали, чи є якісь плани. Я кажу, да, головний план – це зробити зразковий предметний кабінет. Тоді в жодному інституті післядипломної, ну, як вони називались, удосконалення вчителів в Україні, не було таких кабінетів. Були просто аудиторії, не оснащені фізичним обладнанням. Я не розуміла, як це можна спілкуватися з фізиками, астрономами і не мати те обладнання, яке має школа.
А які зміни в освіті за час вашої роботи були найцікавішими і найбільше запам'яталися?
Як і всі працівники інституту, коли я вже прийшла на роботу, доводилося неодноразово виконувати завдання, які нам висувалися відповідно до реформ. На моєму шляху було дуже багато реформ освіти і, звичайно, були розділи, які стосувалися підвищення кваліфікації вчителів фізики, астрономії. Але хочу сказати, що жодна реформа, я з відповідальністю це кажу, жодна реформа не закінчувалась вчасно, раніше, ніж передбачалося, і з невиконаними завданнями. Звичайно, тоді у мене така думка, а на кого розраховувати для того, щоб допомогти вчителям підвищити рівень викладання фізики, астрономії, тільки на себе. І почала думати, які методи можна пропонувати нашим колегам шкільним, такі, які будуть сприяти саме цій справі. Звичайно, хотілося багато розповісти, але, ну, враховуючи час, я думаю, що я не можу про всі заходи, які народжувалися у мене, у моїх колег, бо спочатку я працювала завкабінетом фізики і астрономії, потім з часом У 80-х роках об'єднали фізику, хімію, біологію, географію, математику. Це був відділ природничо-математичних дисциплін, а пізніше вже в 2000-х роках утворилася наша кафедра теорії методики природничо-математичної освіти та інформаційних технологій. І першими заходами це були такі, як обласний форум юних шанувальників фізики і астрономії, куди запрошувались учні з усіх навчальних закладів середньої освіти Миколаївщини. І в основному діти-переможці заочного туру здійснювали прилюдні захисти своїх робіт. Хоч це і захід для учнів, а інститут має мету працювати з вчителями, чому я вважала, що потрібно його організовувати і проводити обов'язково. Проводили ми що 2 роки, тому що вчитель, який підготував дітей, слухаючи прилюдний захист, він себе ототожнює з іншими своїми колегами, які підготували переможців. І це дійсно і для учнів, і для вчителів. Також ми започаткували конкурс, обласний конкурс «Енергія». Також проводився він що 2 роки. Обласне родинне свято для вчителів фізики, потім родинне свято для вчителів-природничників. Називається свято, але воно відбувалося не у вигляді якоїсь помпезності, а родини, сім'ї, родини вчителів-природничників демонстрували свої досягнення у навчанні, викладанні природничо-математичних дисциплін і ділилися досвідом, як вони це робили. І ще цікаво, що вони підготували запитання для інших родин і саме наукових, щоб ті відповідали і подивилися рівень, так сказати, цих родин науковий і предметний. Мені дуже до душі обласна педагогічна студія, яка по сьогодні, і ті заходи, які ми проводили, започатковували в 80-х роках, вони сьогодні живуть, існують завдяки моїй наступниці Ліскович Олени Володимирівни і усіх наших колег по кафедрі. Любиме моє, це обласна педагогічна студія «Наука і ми». На цю студію запрошуються найвідоміші учені України і не тільки. І ще у нас дві таких фішки в організації такого заходу. Учений має обов'язково якесь відношення до Миколаївщини. Або народився, або вчився, або спілкувався і зараз працює з нашими науковцями Миколаївщини. Ми за всі роки її існування студії познайомили вчителів з багатьма відомими людьми, і коли до них зверталися і просили взяти участь, і говорили, що це в першу чергу тому, що ви з Миколаївщини, тому що ви займаєтесь певними такими проблемами, якими цікавляться вчителі, вони з великим задоволенням погоджувалися брати участь у нашому заході. У нас народився і проводиться Такий захід, як виїзний лекторій «Людина у всесвіті». Викладачі кафедри готують цікаві повідомлення для вчителів. Коли я говорила про наука і ми, сказала, що у нас дві фішки таких цікавих. Я сказала тільки про вчених, але забула ще сказати, що ми акцентуємо увагу на запрошених, щоб це були вчителі області, предметники і їх обдаровані учні. У нас на всіх заходах присутні всі учасники навчального процесу, і вчителі, і учні. Також не так давно уже 7 таких фестивалів проходило. Започаткований і проводиться щороку обласний фестиваль «Моя STEM ідея». Як тільки з'явилась в Україні в 15-му році впровадження STEM ідеї, вірніше STEM освіти, то наша кафедра започаткувала такий захід. Ну, нікого не здивуєш тим, що завжди, коли вчителі приїжджають на курси, відбуваються екскурсії, організовують їм екскурсії до музеїв. Але, як правило, музеї – це історичного, етнічного характеру. А ми, як тільки організувався музей «Експериментаніум» науково-технічний у Києві, обов'язково дали можливість нашим вчителям побувати там, виконати всі досліди, які пропонуються в цьому музеї. І ще цікава річ, що його організували випускники шкіл міста Первомайська. Тобто також наші миколаївські люди, ми завжди намагаємось все ж таки пропагувати серед наших учнів і вчителів, славити свою Миколаївщину, і завжди є чим. Ми побували в музеях технічних і в науково-дослідних лабораторіях вищих навчальних закладів, дослідницьких установ міста Києва, Одеси, Львова, Харкова, Умані, Кропивницького, ну і багато інших. Звичайно, це така подія, що вчителі, повертаючись додому, намагаються це саме зробити для своїх учнів.
Щиро дякуємо, Людмила Олександрівна, за вашу незбагненну величезну любов до науки, за вашу небайдужість до своєї справи і за те, скільки ви зробили задля того, щоб природнича освіта і не тільки природнича освіта Миколаївщина була на високому рівні. Тож напередодні ювілею інституту, які побажання у вас є для ваших колег?
Побажань дуже багато, але я звужу <laughs> свої бажання висловитися. По-перше, я хочу звернутися до викладачів кафедр, до тих, які мають звання наукові кандидатів наук. Все ж таки рухайтесь вперед, намагайтесь робити дисертаційні дослідження докторські.
Не тільки, вибачте, може, це прозвучить якось грубувато, брати від інституту щось, тобто працювати, матеріальне своє забезпечення, а віддавати йому, тому що чим вище будуть ваші наукові звання, статус інституту підніметься. Я думаю, ніхто, як от у цьому році вже було, зазіхались після розвалу, вибачте, що я правильно, мабуть, кажу, розвалу педуніверситету імені Сухомлінського, хтось намагався зазіхатися на наш інститут. То в першу чергу такі побажання і до методистів. Я думаю, що і методисти мають ставити таку мету, що все ж таки робити дисертаційні дослідження, тому що коли людина працює над дисертацією, над розширенням якоїсь теми, вона перелопачує дуже багато кількість літератури, а зараз можливості інформаційного характеру. І більше того, спілкується з науковцями. Мені це дуже багато в житті дало. Ви знаєте, десь у 2009 році Міністерство освіти довірило нашій кафедрі приймати переможців обласних конкурсів, обласного етапу конкурсу «Учитель року» з номінації «Фізика». І приїхали переможці до Миколаївщини. Зараз ми знаходимося в кабінеті, де працюють працівники кафедри, а там через двері ми не можемо зараз туди потрапити, там ремонт. От, знаходиться саме аудиторія для викладачів, які перебувають у нас на курсах. Коли приїхали члени журі, а серед них доктори наук, кандидати, заслужені вчителі України, члени журі, вони здивувалися насиченням матеріальної бази нашої кафедри. І ми з Оленою тільки й чули з усіх боків такі викрики. Один одному каже: «Мишко, дивись, який у них прилад я знайшов. Такого я не бачу вже десь років 20-30». Інший йому кричить: «Дивись, у мене який пристрій, я тільки в університеті його бачив». Ви знаєте, це не просто так відбулося і не просто нам запропонували приймати цих переможців, тому що є практичний тур на конкурсі, і вони на ходу його змінили. Вони сказали: ми тепер візьмемо прилади, які, на наш погляд, рідко зустрічаються в навчальних закладах, і нехай учасники конкурсу напишуть його назву, опишуть принцип дії і де можна використати в навчальному процесі. То ми такі перли побачили. Вчителі жодного приладу не змогли визначити правильно, тільки двоє – це переможець конкурсу із Одеси і друге місце зайняв наш земляк Чолак. А як це відбулося? Коли тільки прийшла працювати в інститут, звичайно, я розпочала з того, що робити предметний кабінет. А мене Обрадувала наша адміністрація, це був серпень, кажуть, а через декілька місяців, у березні, ви будете організовувати республіканську, так тоді називалась у 70-х роках, республіканську олімпіаду з фізики. Приїдуть з усієї України велика кількість дітей і дорослих. І, звичайно, треба було за ці місяці зробити кабінет. Але я хочу сказати, що дуже допомагала і керівництво інституту, і обласного управління. Давали гроші, скільки могли. І, звичайно, я стільки забезпечила приладами, що вчителі, коли приходили до нашого кабінету, вони питали, що новенького. Це не значить показати їм якусь літературу, а завести в аудиторію, показати нові пристрої. Це було неймовірно правильно. І хочу сказати, що це був перший кабінет в обласному інституті післядипломної освіти в Україні, а далі вже Київ зробив, Рівне. Ну, більш, вибачте, я, звичайно, може, час перебираю. От. Я дуже мало, вважаю, сказала про те, про що хотілося би, але більше ви можете почитати у цій збірці. Це до 25-річчя нашої кафедри, вона виконана, історія нашої кафедри. Я дуже дякую Олені Володимирівні, яка допомагала це робити, кожному викладачеві, які надавали інформацію. Вона є в інституті. До речі, це перша така збірка про історію підрозділів. То я все ж таки бажаю працівникам інституту про кожний підрозділ зробити таку річ. Успіхів у цьому всім!